Бачите, який в мене від був? А що був? Знаєте, що я робив? На розсвіті сонця. Такі краєвиди. Всім привіт і слава Україні! Догадуєтеся, де я? Приїхав я знову на це місце, де викопав енколпіон, наконечник скіфський і кістень. Знов на цілий день приїхав. Сьогодні півдня і завтра півдня. Побачимо, що в мене вийде знову тут знайти. Вперед. Вирішив сьогодні походити по таких спусках. Там підйоми. Тако по цих висохших місцях, де річка йшла. Побачимо, чи щось тут попаде. І сьогодні перший сигнал. Випала монетка. Совєтська. п'ятнадцять копійок. Красна, як я не знаю що. Коротше, якийсь там вісімдесят, якийсь там рік, непонятно. Така перша знахідка. Щось сьогодні тут пруть мені совєти. Троячка, походу, по розміру. Така підкоцана трошки. двадцять шостий рік. Ось так. Поки з цього почнемо. В цьому ліску бачу сигналів Ч К, К Р і скіфів не відчувається. Але похожу ще. Знайшов ще таку пуговицю. Коротше, значок. І тільки що випав знов совет. п'ять копійок тридцятого року.
Такі поки знахідки. Нічого цікавішого поки нема. Більше совєти показувати не буду, хіба що кучами. Йдемо далі. Дивіться, як блискавкою дерево ввалило. Аж вигоріло всередині. То тут дало. І перший потрібний сигнал. Випала зігнута проколка. Є ще сигнали такі, але мало. Щось слабенько з знахідками. Випали дві такі, коротше, така штучка і гудзичок олов'яний. Тільки що випала ще перша фібула. Але така вона покручена. Вообще. Коротше, сигналів майже нема. От такий ранок в селі. Річка, туман ще, зараз пів шостої. А сьогодні я попробую оці горби. Бо ми вчора пробіглись, тут ще прийшов Андрійко місцевий камрад. То півчаса тут пробіглись, він знайшов царську двадцять копійок, срібло тисяча вісімсот сімдесятого року. Погуляю тут трошки, потім перейду далі в ліс. Добра тут місцевість. Тільки шкода, що нічого немає. Такі горби, а находок нема. Сходить сонце. Похожу трошки, та як нічого не буде, перейду в ліс. Побачимо, що тут. Ну що ж, на сьогодні перша знахідка от така. Думаю, всі знають, що це. Тут такого добра хватає.
Знайшов ще таке чудо. Обична фігня з міни. А чого знімаю? Перший раз мені попалось з латунним капсулем. Чи як воно там називається. Ще й маркіровка. Обично вони без них. А тут циферки. сорок третій рік. Тут щось п'ятдесят два вроді чи що. І ще знизу щось. Обично воно без них попадає. Перший раз я так знайшов. Зайшов в такий ліс. Хащі конкретні. Випало три копійки сімдесят першого. І тільки що випала перша медна монета. Навірно, що деньга. Більшість того. Да, зараз я терну, подивимося рік. Ну, хоч щось. Деньга тисяча сімсот сорокового року. Короче, в лісі фокус даже не береться, темно так. тисяча сімсот сороковий, може вийду, потім покажу лучше. Короче, вообще фокуса не можна зловити. О, якось так. Ну, короче, вже хоч щось сьогодні. На кінець то випало щось цікаве. Отаке щось. О, біленьке. І що це воно таке? Зараз я почищу його, побачимо, що за така цяцька. Я вже було подумав, що це щось по ка ер. Якби не оце, що ззаді написано. Ціна дванадцять копійок. <laughs> Такий получився попандос. Ну, прикольна штучка. Ще покажу, які тут яри. Не знаю, чи буде видно по відео. Коротше, оце я рівно телефона держу. Отакі спуски. Там капець.
Коротше, погано видно по телефону, але щось буде видно. Та ладно, я не вірю своїм очам. На цьому полі, що я тоді хреста знайшов, Енколпіона, я ж ні одної там монети не вицепив. Тільки Андрій вицепив крейцера. І я на кінець знайшов першу тут монету. Ага, це, це царізм. Це вроді дві копійки. Дві копійки, зараз я подивлюсь рік терну. Не доснімав це відео. Почали корови бігти. Та й побіг до рюкзака. Коротше, получилась ця монета. Дві копійки тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Стан так собі, для поля дуже добре. Перша монета в мене на цьому полі. Оце ж підбіг тільки що до рюкзака. Що це робиться? Ще одна монета. Чотири рази я на цьому полі ходив. Ні одної монети, а це друга буквально за десять хвилин. Глибоко сиділа, в принципі. Майже нечутний сигнал був. А це вже копійка царська. Зараз почищу. І копійка, в принципі, в доброму стані. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Ти бачиш, як може бути. Тоді ні одної монети, а це дві вже. Йдемо далі. Ну що ж, на цьому, мабуть, все. Нема вже тут що більше робити. Знахідок вже ноль. Коротше, треба шукати нове місце. Жара невиносима. Всі знахідки прикріплю зараз. Вдома почищу і зараз вставлю фотографію всіх знахідок, які були, можна сказати, за два дні. Добре, всім до зустрічі на каналі і удачі на копі. Пока.